Вітаю, Київ, атака, страшна атака сьогодні вночі. Станом на сьогодні на восьму тридцять ми е, маємо інформацію про, на жаль, вже загиблих. Думаю, що кількість загиблих буде зростати. І е, я фактично о двадцять третій тридцять з укриття записав невелике відео, що люди, спускайтесь, ховайтесь, ідіть в метро, ідіть в переходи, не залишайтесь, бо все небезпечно. Я вже бачив, що відбувається, нові дрони, і е, ми звикли до того, хто в столиці проживає, хто в великих містах проживає, там і Харків, і Суми, і Миколаїв, і Запоріжжя, і Одеса. Ми вже знаємо, що ворог не атакує е, тільки дронами, ворог надзвичайно підступний і робить е, ну, одну атаку, потім другу атаку, і на завершення ще може бути одну-дві атаки робити. Власне, так в Києві відбулось. Спочатку розпочалася атака дронами, були нові дрони з реактивними двигунами. Я відео всі, які вдалося зібрати, я в Телеграмі залишив. Телеграм легко знайти, Сергій Ягодзінський в пошуку, і ви, ви знайдете. Тобто всі відео не заблюрені, не, не обмежені, ви побачите і зруйнований будинок, і зруйновані парковки, і знесений під'їзд, і палає, пал, палає все, і сидить людина, яка просто, просто сидить отак і дивиться на те, що палає. Горить його будинок, горить все, що він а, за своє життя встиг зробити, накопичити, і, і все. Кінець, от, кінець всього того, що людина робила протягом всього життя. І ви знаєте, після того, як це все закінчилось, нібито біля другої години дали відбій тривоги. Я можу помилятись там плюс-мінус в певних датах, в певних, певних, в певному часі. І люди пішли, пішли з укриттів, пішли, але я знаю цей прикол, тому, власне, і закликав українців: не йдіть до кінця, до, до ранку не йдіть. І дійсно о четвертій годині з'явилася інформація в Києві, що ракети, причому між прильотом ракетів і е, повідомленням про те, що ракети летять, минуло буквально там п'ять, шість, сім хвилин. Все. І це було кілька е, ударів, причому удари були надзвичайно сильними. Ми, будучи на підземному паркінгу, відчули повністю отак коливання. І це коливання відчуло дуже багато людей, судячи по коментарям в Телеграмі, знову таки. І я розумів, що сталося щось непоправне і щось дуже дуже небезпечне для громадян. І дійсно, це були удари по кільком районам столиці. От з вікна мого будинку <clears throat> видно густий абсолютно дим. Він іде з одного з районів пошкоджених. І ми маємо станом на сьогодні, станом на цю хвилину, маємо дійсно втрати, і в тому числі і втрата дитини. Ворог не зупиняється, ворог продовжує воювати з Україною, ворог продовжує показувати свою силу. Ми відповідаємо, ми не сидимо в засаді, ми не сидимо в окопі. Ми дійсно намагаємось контрвідповідати, але ми чудово усвідомлюємо, що кожна наша спроба атакувати ворога потім породжує його агресію. Проте ця агресія, яка була сьогодні, вона має і інші причини. Я їх у відео обов'язково озвучу. Ці причини, вони геополітичного, геостратегічного характеру. Ці причини, вони виходять за межі необхідності вдарити по кільком будинкам у Києві і налякати людей. І ця причина криється в тому, про що писали, про що почали писати російські воєнкори після того, як атака розпочалась. Власне, вони раділи краєвидам <clears throat> столиці і передавали вітання Трампу. Ну, так, щоб ми з вами не змішували все в одну купу. Давайте це відео залишимо, з, закінчимо меседжем про безпеку. Люди повинні пам'ятати про безпеку, люди не повинні втрачати пильність, люди повинні відчувати турботу про своє життя і головне, скажу, можливо, те, що частково вас налякає, але змусить до дій. О двадцять третій тридцять я записав відео з проханням спускатись, з проханням іти в укриття. Відео це станом на зараз переглянуло порядка там тридцяти п'яти тисяч людей, можливо більше. І таке може бути, що людина, яка переглянула це відео, була ще живою, але не дожила до ранку. От переглянув відео, сказав, а, мене це не стосується, як Бог дасть і так далі. Просто подумайте про те, що хтось ще шість-сім годин тому міг, міг, міг дивитись це відео. А тепер цієї людини немає. Бережіть себе максимально, як можете. Це ваша сфера відповідальності. Це ваш обов'язок перед нашою країною – зберегти своє життя.